Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі КРИПТО UA. Ринок криптовалют дуже волатильний, а останнім часом його так хитає, що передбачити ціну майже неможливо. З однієї сторони, це дає можливості заробити на ф'ючерсах, якщо ви правильно передбачите подальшу поведінку активу. Але з іншої сторони, ви можете втратити багато, дуже багато грошей. Якщо ви підписані на телеграм-канал КРИПТО UA, то ви помітили, що за останні декілька місяців торгівельна активність адміна суттєво виросла. Було як і багато закритих в плюс ордерів, так і ліквідації на декілька тисяч доларів. Власне, про цей досвід ми і поговоримо в цьому відео. Чи можна заробити великі гроші на ф'ючерсах при самостійному аналізу ринку? Чи все ж таки торгівля деривативами в крипті – це гемблінг, в якому тобі або щастить, або ні? В першу чергу поговоримо про вибір стратегії. Їх є досить багато. Наприклад, є окремі навчальні курси про те, як передбачити ціну на токен згідно з попереднім графіком. Наскільки це гарно працює, не можу сказати, але звучить досить сумнівно. Якщо ви пробували передбачувати поведінку ціни таким чином, будь ласка, напишіть про свій досвід в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Адмін каналу КРИПТО UA заходив в позиції, орієнтуючись на новини, які потенційно можуть повпливати на вартість токену. Наприклад, з останніх це вкид про смерть CEO Binance або новина про відміну чи відтермінування дефолту долара США. Основною проблемою такої стратегії є те, що ринок зазвичай реагує на такі новини в лічені хвилини після її виходу. А тому або ви встигнете вчасно зайти в позицію, або ризикуєте зайти, наприклад, в лонг-позицію на піку вартості ціни. Для таких торгів вам важливо вміти фокусувати свою увагу та фільтрувати дійсно важливі новини від тих, що на ринок ніяк не впливають. Для цього краще обрати декілька токенів для постійної торгівлі, як, наприклад, ефір, BNB і біткоін. Звісно, якщо ви вірите в шалений зріст чи падіння в ціні якогось маловідомого проекту, то краще його і обирати для торгів. В цій історії ціль була поступово і якомога безпечніше збільшувати власні активи. Відповідно до цього і обирались налаштування при заходженні в позицію. Зазвичай адмін брав 10-15% від активів на гаманці. Плече обирав 12-17% і додавав 1-2 тисячі доларів маржі. Таким чином, ризик ліквідації ордеру складав 2-3%, що на перший погляд здається досить безпечно. З такою стратегією і відкривалися позиції майже кожного дня впродовж 2 місяців. Багато закривалося в плюс пару сотень доларів, деякі в мінус, але по результату місяця вдавалося заробити 2-3 тисячі доларів. Все йшло досить стабільно до того моменту, поки комісія по цінним бумагам і біржам США не відкрила справу проти Binance.
У адміна була відкрита лонг-позиція пари BNB USDT з ціною ліквідації 270 доларів, що на момент відкриття здавалась нереальною. Потім, коли ціна BNB стрімко знижувалась, він долив маржі, а через деякий час закрив позицію в мінус майже 10 тисяч доларів, що більше ніж вдалося заробити з початку активних торгів на ф'ючерсах. Але втратити гроші ви можете не тільки тоді, коли ви неправильно передбачили поведінку зміни цін. Нещодавно адмін відкрив дві послідовні позиції на Binance в парі Ефір USDT без стопів, які через декілька хвилин просто ліквідувалися. Підтримка пояснила це тим, що створення другого ордеру спричинило в появу в першому такого стоп-лосу, якого ціна досягла одразу після відкриття позиції. І в результаті мінус 600 доларів на пустому місці. Також були деякі розчарування, коли доводилось виплачувати з успішно закритого ордеру декілька сотень доларів комісії. Біржі, яким можна довіряти великі суми грошей, зазвичай стягують суттєву частину від проведених операцій. Звісно, обирати криптобіржу за найменшою комісією точно не варто. Але як варіант можна доєднатися до реферальної програми, стати власним рефералом, наприклад, завести аккаунт мамі і торгувати вже з цього аккаунту. Тоді частина стягнутої комісії буде вам повертатися. В результаті такого досвіду, звісно, можна зробити висновок, що це ніби казино і все вирішує ймовірність. Але насправді є досить велика кількість людей, яким вдається постійно заробляти великі кошти на ф'ючерсах. І ймовірно, щоб знайти робочу стратегію, вони робили багато помилок і втрачали великі кошти. Єдине, чого точно не варто робити, це заходити в високоризикові позиції без закладання маржі та взагалі торгувати на ф'ючерсах, не розуміючи цілком всієї механіки та не дослідивши достатньо ринок. А що ви думаєте про такий спосіб заробітку? Пишіть про це в коментарях і обов'язково про те, скільки грошей вам вдалося заробити. І на цьому на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.